Зараз ми будемо розглядати номер 7 сесії 2 2024. Читаю мову. Маса протона наближена дорівнює 1,67 помножити на 10 мінус 27 степені кілограмів. Визначте наближену масу в кілограмах 100 протонів. Як ми це робимо? Ну, звичайно, раз від нас хочуть 100, то ми просто помножимо на цих 100. Пишемо 1,67 на 10 в мінус 27 множимо на 100. Що таке 100? Це 10 в квадраті. 1,67 на 10 в мінус 27 на 10 в квадраті. Використовую формулу а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. І звідси я пишу, що це буде дорівнювати 1,67 помножити на а, ой, помножити на 10, помножити на 10 в степені мінус 27 плюс 2. Тут ми додаємо, це шостий клас, ми додаємо два числа з різними знаками, мінус 27 плюс 2. Щоб додати два числа з різними знаками, треба вияснити, чий модуль більший. Що таке модуль? Це, по суті, число без знака. 27 більше, ніж 2. Тому у відповіді буде знак більшого модуля, мінус. А тепер від більшого модуля треба відняти менше. Значить, мінус, а в дужках 27 мінус 2. Це буде, от я тут окремо напишу, мінус 27 плюс 2. Пишу мінус, знак більшого модуля, і 27 віднімаю 2. Це у нас буде мінус 25. Тому я у відповіді пишу 1,67 помножити на 10 в степені мінус 25. Це наша відповідь. Ось вона де знаходиться. Ось вона. Відповідь Б. Дякую за увагу. До побачення.